Вітаю всіх, мої дорогесенькі, поради від карт Таро на завтра та загальна енергетика дня 4 вересня 2025 року. І так, загальна енергетика дня. Що у нас там буде? Восьмірочка кубків. Життя буде вам предлагати пошукати якийсь інший вихід зі склавшоїся ситуації. Да? Можливо, когось прийдеться убрати із свого життя, якісь стосунки, якісь обставини, якусь людину, якусь ситуацію, і комусь прийдеться просто подивитися на події в своєму житті критичним поглядом і зрозуміти, що у мене совершенно інший шлях, і моє щастя лежить в іншій площині, з іншими людьми. Да? От такий от філософський день у нас може бути завтра. Як завжди, починаємо з овнів і поради і підказки від карт для овнів. Десяточка жезлов. Овни, не треба на себе навалювати багато обов'язків, особливо чужих. Ви не обязані виконувати чужі бажання, ісполняти чужі обязанності і так далі. Да? День буде нелегким, він буде загруженим, важким, але я хочу вам сказати, що цей день може бути останнім таким важким днем на цій неділі. Да? Бо десятка йде до завершення все. Важкий період вашого життя, якийсь насичений, закінчується. Паж мечів іде для тільців. Тільці, будьте завтра дуже наблюдательні. Дуже наблюдательні, да? Хорошо поритися в соцсетях, хорошо понаблюдати за іншими людьми, хорошо придивитися до оточуючих. У вас може намічатися непроста розмова. Або в кругу сім'ї, або на роботі, але да, якась дуже непроста розмова. Далі у нас ідуть близнюки, десятка кубків. Близнюки собі вистроїли якусь мрію, да, якусь картинку, яка набагато красивіша, ніж воно є насправді. Насправді близнюкам завтра може бути якось страшно і тривожно, хоча вони не покажуть виду і будуть робити вид, що у нас все ок. Близнюки, поговоріть з собою відверто, що вас страшить і чого ви боїтеся. Далі у нас ідуть троєчка пентаклей для раків. Раки, хороший робочий день для роботи, для учоби. Прекрасно. Заробляйте кошти, робіть те, що треба, учіться, працюйте і ви виконуйте свої обов'язки. І все буде добре. Рыцарь пентаклей для левів. Рыцарь пентаклей у нас немножечко тормозить. Да? Він завжди про те, що людина остановилась для того, щоб подумати, особливо про гроші, про фінанси. Да? Куди я потратив, де я його дів, <laughs> скільки я зароблю, скільки получу. І це така, знаєте, остановка перед дальнішим движенням. Да? Не спеша завтра розплануйте свої фінансові можливості і статки. Діви, туз мечів. Дівам дуже захочеться завтра, можливо, з кимсь полаятися або когось поранити. Да? Карти вам предлагають не робити цього. Меч в землю, меч в землю. Воткніть. Разговор, якщо важкий предстоїть, проведіть його миролюбиво.
І, ну, день буде такий, знаєте, ваш ум буде безпокійним, він буде метатися. Так, далі у нас ідуть Терези, двоєчка пентаклей. День розбалансірований. Да? Прийдеться робити якісь вибори, робити якісь висновки, приймати якісь рішення. Це не дуже буде получатися, тому що ви самі якісь розбалансіровані. Вам треба собратися і краще всі рішення приймати в інший день, а ніяк не завтра. Далі у нас ідуть скорпіончики. Король кубків. Ну, скорпіони, ви завтра саме обаяння. Вам прийдеться включити всі свої найкращі людські якості, да, і стати таким от обаяшкою, щоб добитися своєї цілі, а ви її доб'єтеся, да, вам треба харизм, артистизм, перфекціонізм, ну, всі ізми, які у вас є там в запасі, да, любов, доброту, доброжелательність, і ви доб'єтесь своєї цілі. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці, вам якраз і прийдеться від чогось відмовитися, да? Від дуже дорогого чогось. Або людини, або обставин, або якоїсь роботи. В общем, у вас будуть смішані чувства. Те, що вам дорого, прийдеться якось залишати і шукати шляхи інші. Да? Шукати інші шляхи. В кожного відіграється по-своєму. Тут конкретніше нічого не можу сказати. Король мечей вийшов для козірожків. Козірожки, вам треба завтра бути сосредоточеними, твердо приймати рішення, все обдумавши, в голові калькулятор, емоції по боку. А комусь прийдеться звернутися, можливо, до людини, яка допоможе якісь питання вирішити. Да, якусь підказку дасть, або пораду, або в чомусь допоможе. Водолійчики. Королева жезлов. Ну, водолії, ваш выход. Ваш завтра ви повинні тримати ситуацію під контролем, це перше, да? Ви повинні включити знову ж таки весь свій артистизм, всю свою харизму, всю своє обаяння, всю свою сексуальність і підкорити всіх. І отримаєте, звичайно, результати, і будете на троні. Єдине, що трон цей, як ви можете бачити, да, він, кажеться, що він із камня, а взагалі він з льоду. Може швидко розтануть, так що ви дивіться, наскільки удобний і длительний буде цей трон для вас. Далі у нас двоєчка кубків для рибок. Рибочки, вам, можливо, завтра прийдеться з кимось домовитися, договоритися, провести зустріч або з людиною, з партнером, або з коханою людиною, да, і домовитися про щось таке серйозне, про щось серйозне. Да? Встреча може бути незабуваема. Дивіться, по них поліцейські прийшли, а вони їх навіть не замічають. Вам можуть питатися помішати вашим планам, да? Але треба цей разговор провести. Ви домовитеся, все буде добре. Всім бажаю тихої і мирної ночі, без тривог, повітряних і душевних, і завтрашнього продуктивного дня.